Вітаю на каналі Творимо тут! Сьогодні ми з вами зробимо таку настінну композицію з хвої ялини. Для цього я підібрала планочки з багету. Ви можете вибрати дерев'яні або, може, у вас якісь інші ідеї є. Також такі шпажки використаю для кріплення одну до одної. Вони міцно тримаються, багет м'який і міцно фіксує всі сторони. Отже, коли закріпимо всі сторони трикутника, можемо приступати до плетіння самої композиції. Я використала таку металеву нитку 0,3 мм. Вона продається, чи вона використовується для бісеру. І також я потім використала звичайну нитку. Я тестую, яка мені більше підходить, тому зараз для початку я попробую з такої металевої нитки. Отож, я вибрала найгарніші гілочки, трієчки, і тепер їх фіксую на вершечку моєї композиції. Також беру, фіксую і формую гілочки по краях композиції, вибираю найкращі, найпишніші, і потім від них буду вже плести, щоб робити форму композиції. Попередні гілочки я нарізала, використовую гілки ялини і туї. Тую кладу іншим боком, виворотнім, так як вона гарніше дивиться мені в композиції. І пришвидшила запис, але складаю гілочки приблизно вправо і вліво, так аби вони закривали дві частини планочок багету. Отже, ми так частково доплели, до кінця я не доплітала, бачите, до вершечка, закріплюю це. Тепер починаю другу сторону плести. А біля вершечка ми вже закріпимо разом з однієї і з другої сторони, подивимося, як воно буде виглядати, і тоді докінчимо вершечок. Гілочки туї підкреслюють, таку пишність дають і надають об'єму. Бачите, далі я використала нитку, пробую, як з ниткою воно буде плестися. З ниткою трошки зручніше, вона м'якша і лягає краще. Бачите, тепер я формую вершок нашої композиції. Ось така получилась композиція. Додаю кілька гілочок ще, щоб не заповнити всі пустоти. І продовжимо зараз робити основу. Основу я буду робити в одну і другу сторону. Так, тепер в другу сторону вибираю також найкращі гілочки, а серединку я задекорую, тому мені отут на серединці багато гілочок не потрібно. Композиція плететься дуже швидко, якщо все готове, всі гілочки нарізані. Ось така у нас композиція вийшла. Можна ззаді закрити ще той багет гілочками ялини, якщо вам потрібно двосторонньо. Далі я спробую прикрасити декором, який у мене залишився. Можна з таким бантом гарним зробити з атласної ленти, можна такою різдвяною квіткою спробувати додавати елементи. Мені дуже подобаються шишки, натуральні. Я просто експериментую, поки що лише складаю, ще нічого не клею. Також можна додати сюди гірлянду, така, як на батарейках, зразу є. Вирішила зробити до цієї композиції бант з такої штивної стрічки. Перев'яжу її мідним дротом і вже бант готовий. Дуже швидко робиться. І мідною цією металевою стрічкою, дротиком цим причіпляю до вершка моєї ялинки. Композицію я розклала. Бачите, візьму на металеву нитку, на дріт причеплю 3 штуки іграшок і прикріплю її до основи моєї композиції. А квітку різдвяну кладу на гарячий клей, додаю декору, саджаємо на клей шишки. А ви захочете повторити або зробити собі по-своєму свого декору, попередньо розставивши декор, як би воно вам гарно виглядало. Ось, дуже швиденько і гарна, стильна композиція на стіну получилася. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь. Будемо творити разом багато різних композицій.
От так як композиція легка, вона дуже легко тримається на стіні, не потребує якихось